Всім привіт! З вами канал ВСВ. І сьогодні будемо брати інтерв'ю у перехожих стосовно нашого міста.
Думаєте про наше місто і що вам не вистачає у ньому?
Хороших дорог. Дороги дуже в паршивому стані.
Про наше місто та що вам не вистачає у ньому?
Як сказати, чистоти не вистачає, не вистачає для молодих дітей роботи. Саме основне. Саме основне, щоб була робота. А тут все
В нашому місті все подобається, але хотілося б, щоб ще лучше було. Я оце приїхав 2 неділі з Канади, з Монреаля. Я побачив, як там дуже чудово, дуже гарно. І хотілося б, щоб наше місто, наш город Бар, де я родився, де я виріс, де я вивчився, щоб цвіло і розцвітало. І було похоже на Монреаль.
Ну то що, самі не бачите, щоб більш ошатне таке було, більш затишне місто. Щось трошки робиться до цього. По мірі сил. Я думаю, що буде робитися далі щось. Завдяки вам.
Хочу змінити, щоб були гарні, нормальні дороги, щоб нормально люди себе почували. Був нормальний мер ще, толковий попався, щоб на вулиці була чистота і порядок.
Що змінити? Хочу, щоб наше місто ще стало чистіше, щоб багато появилося в ньому квітів, зелені, освітлення, щоб в нас було, гарні дороги були. Ну і щоб наші самі люди підтримували цю чистоту і порядок.
В нашому місті хотілося б, скоріше всього, побудувати щось для молоді, для спорту, для того, щоб наша молодь мала де розвиватися і щось, напевно, щось в такому плані. Хотілося б, щоб діти мали куди піти, мали де розвиватися, мали мати можливість якісь виконувати досягнення, до чогось прагнути, а не сидіти на лавочці пити пиво.